Гривень всього за одну пару. Це шкарпетки дитячі, мікс брендів. Є шкарпетки Spider-Man, розмір тридцять один тридцять чотири, в упаковці три пари. Матеріал бавовна, еластан, така моделька є. Lupilu. Для дівчаток та для хлопчиків бебіки, три п'ять пар. Далі в нас Гаррі Поттер тридцять п'ять тридцять вісім, сірого кольору та темно-сині, довгі є, трішки утеплені, новорічні, світлого кольору та сірі, сім пар. Бренду Peppers по сім пар в упаковці. Далі в нас є ось така моделька PlayStation. Є різні розміри, розміри від дев'ятнадцять двадцять два до тридцять дев'ять сорок два. В лоті двісті дев'яносто пар. Такі є бебіки. Ціна лоту три тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.